Всім добрий ранок! У нас ось такий класний сонячний ранок. Нарешті, після, не знаю, скільки, три дні дощі йшли, нарешті вияснилось сонечко і дуже-дуже гарно на вулиці. Ми зараз збираємось з Валерією йти на пошту. Е, я замовила на, е, замовила для дому пульт, так як мої дітки вже зламали пульт від телевізора і нема чим е, переключати телевізор. Тож я замовила пульт і потрібно зараз піти на пошту і його забрати. Ось, тож ми з Валерією збираємося е, в подорож таку. А що я вам хотіла ще розповісти? Нарешті дуже радісно, що гарна погода. І хочу вам показати, що я все ж таки вже посадила. Посадила свої рози. Так, посадила я їх вчора, не витерпіла. Хоч вчора накрапав і мілкий дощик, але так як я їх вже замочила, вони в мене стояли в відерці з водою вже, ну, більше суток, то я вже більше доби, то я вже вирішила їх посадити. Значить, що я, ось в мене три саджанця було, і я, Валерія, моя золотесенька, відійди, мама покаже. Так, ось одну розочку посадила, другу і ось тут третю. Ось через такий проміжок. Отут я ще залишила, в цей понеділок піду на базар знову і хочу купити плетисту троянду. Ось посадити її десь в цьому районі, щоб вона ось оцю огорожу могла якби обплітати, закрити її. Ось от в цьому місці я хочу посадити плетисту троянду. Тут що в мене? Я залишила проміжки між трояндами, я потім цю траву буду все прибирати, поки що просто тільки їх посадила. І думала посадити сюди між трояндами гладіолуси. Але все ж таки я розумію, що клумба так, мені здається, виглядати гарно не буде. Так як гладіолуси мають велику висоту, вони високі ростуть, то я думаю їх все ж таки посадити на задньому плані, чуть-чуть, ну, за трояндами. А між трояндами хочу посадити лаванду. Як я вичитала, що лаванда дуже гарна рослина, яка відлякує шкідників від рози. З розою вона сусідствує дуже гарно. Тож я сьогодні замовила кущі лаванди, скільки мені потрібно, я хочу між цими розами. Раз, два, ну, три поки кущики лаванди. Замовила і посажу між розами кущі лаванди. Я думаю, буде дуже гарно виглядати. Правда, мене ось цей саджанець чуть-чуть Якось е, турбує, тому що ось я його вчора обрізала, був зовсім сухий, ну не дуже якісний оцей саджанець. Я ж в них не дуже розбираюсь, але бачу, що тут може його ще більше треба обрізати, бо якийсь ось сухий. Що ви скажете? Напишіть мені, потрібно так обрізати оце все сухе, правда ж, потрібно обрізати, щоб було, був, був молодий пагінець. І, і мені дуже шкода, що я зразу на базарі не помітила, ну, якби не, не відмітила собі, де яка роза, де біла, де... Бо я купила одну білу, одну а, помаранчеву, оранжеву і одну білу. А де яка? Ну, я вже як посадила ось так, ну, то вже без різниці, вже як, як получиться, так і буде. Ось такі в мене мої квіточки. Нарешті, я ж кажу, ще піду е, на, в цей понеділок куплю плетисту троянду і гладіолуси, тому що я щось не подумала, купила тільки три штуки. А що ж три ці штуки? Мені треба ще хоч штук шість. І покажу, де посадила грушку вчора. І ось тут, де вона моя грушка, ось тут посадила грушку. З цієї сторони города. Я хочу отут от дерева в рядочок посадити з боку города, тому що в тому садку в нас нема де садити, там одні яблуні, там треба спочатку розібратися з ними, з тими яблунями. І діти там граються в мене, і пісочниця в них там, тож я боюсь, що вони з цим саджанцем щось зроблять. Правда, треба ще кілочок тут такий поставити. Я Вадима попрохаю, щоб він мені кілочок тут вбив, щоб вона не клонилась на бочок, а отак її, ну, щоб вона так пряменько, бо він такий молоденький цей пагінець. Тож тут грушка буде. І думаю, може ще персик куплю. Ну, це я вже в понеділок, коли піду на базар, тоді я буду вже вибирати з того, що, ну, що там є. А сьогодні що я зробила? Замовила кущі лаванди, замовила смородину, порічку і агрус. Хочу ще такі собі висадити кущики плодові. Да, Валерія? А зараз ми з Валерією почимчикуємо на пошту. Заберемо пульта, бо вони поломали, кнопки не нажимаються. <laughs> Це я вже міняю, вже, це вже буде третій пульт. Отак от, діти, пульт. І прийдемо сьогодні зараз з пошти. У мене в планах все ж таки вже йти на город і саджати врешті, нарешті, поки гарна погода, саджати цибулю і моркву. Сімба! Сімба, ти що робиш? Кущики нюхає.
І думаю, що ще думаю, якщо я сьогодні побачу самшит там, то досаджу от сюди, щоб якийсь кущ красивіший був. Я не знаю, чи він розростеться, якісь ці гарні, а оцей такий, наче його обідрали. Ну, побачимо. Все, Валерія, в путь. Поїдемо? Все, ми поїхали. Далі приїдемо і будем, покажу вам далі, що ми будемо з Валерією робити. Нас всі на роботах в садочках, а ми, як завжди, на хазяйстві. Дві хазяйки. <laughs> Так, ми з Валерією вже повернулися з почти. Ось забрали пульт, я його ще не розпакувала. Забрали пульт. Швиденько покажу розпаковочку, що купили. Це купила млинці з сиром. Купила пельмені панські, якісь такі вони гарні, жовтенькі. Попробуємо. У мене Кирил дуже любить пельмені, ну прям, прямо обожнює. Ну і Єгор теж. Це ж він прийде зі школи, бо у мене сьогодні немає часу на приготування, бо хочу піти на город, позайматися городніми справами. Тож будуть їсти пельмені, на десерт будуть млинці з е, сиром. І купила ще помідорчик, пару огурчиків, в мене є капустинка, зроблю їм салата. Та й буде, таке, буде така вечеря. Значить, пультик. І що ще ось тут покажу. Що ще я купила? Купила лієчку таку. Ось це, щоб вазончики мені поливати, бо в мене є велика така на десять літрів лійка, то то для городу, для самшитів, а це таку, щоб в хаті мені вазончики поливати. Коштувало воно сімдесят п'ять гривень. Це щоб мені розсаду поливати, вазончики мої, оце таке всяке. Мені потрібна була така. І ще що купила, дивимося. Ой, повипадали мої хороші, боже, боже. Ой, злякалася. Так, ой. Купила я ще, купила ще шість, шість штук. Так. Так, показую, і ще купила шість штук гладіолусів. Ось. Уже продавець мені сказав, що вони різнокольорові, тобто вони різних кольорів, деякий колір тут не, ну, не видно, неізвісно. Ось деякі з них вже ось так проросли. Бачите, проросли, тобто їх вже навіть саджати вже такі ось можна. А ті, що ще не проросли, то треба почекати. Але я покладу їх до тих, що в мене три штуки є, і буду чекати, щоб вони всі проросли. Отак паросточки пустили, і тоді можна їх буде вже саджати. З тими трьома в мене виходить дев'ять штук. Я не знаю, чи це мені буде достатньо, чи ні. Посаджу, тоді буде видно. Бо я ж кажу, я не зовсім уявляю ще свою клумбу, я отак методом, як то кажуть, проб і ошибок буду її садити і буду дивитися, як в мене воно буде виглядати. Тож, шість штучок купила гладіолусів ще. І ще мені продавець посоветував отакі препарати для обробки всіляких дерев. Оце он вишню обробити можна. Мені потрібно було для самшита, щоб е, самшит, я знаю, що на нього нападає ця самшитова вогнівка. Я для профілактики хочу якраз його зараз обробити. І ось актара підходить, е, ну все це підходить, в принципі, для самшита, для багатьох тут, бачите, проти багатьох всяких. Оце і для вишні актеп, актепік підходить. Е, ну, щоб оброблю все, що мені потрібно, е, оброблю, щоб не нападало на мої дерева, на мої кущі, на мої самшити ніяка така живність, тому що вона мені не потрібна, ця живність. Тож купила на всіляке різноманітне. Будемо пробувати, будемо обробляти. Ось, тобто вже я собі роботи загадала не початий край. І садити, і обробляти, і білити дерева. Ну, <laughs> не знаю, я ж кажу, з чого починати і чим закінчувати. Але зараз у мене по плану пообідати з Валерією, покласти її на денний сон і піти на город і розпочати нарешті садити свою цибулю, бо ніяк я до неї не дійду. Тож, поїхали, ми пообідаємо і я до вас повернусь. Пульт розпакувала, він робочий, вставила батарейки, все працює, новенький, гарненький, кнопочки нажимаються, все окей. Так що я його поки залишу в, цьому, в цій плівочці, хоча я й не люблю, коли пульти в таких плівках, але в мене маленькі дітки, вони чи розільють, чи розсиплять на нього щось, тобто він у нас страждає, я ж кажу, це в нас уже третій пульт із-за того, що дітки його щось з ним без кінця роблять. Так що поки хай буде в цій плівочці. Все, телевізор переключається дуже-дуже гарно. Так, ну що ж, я прийшла на город уже, ось я тут таку діляночку собі заскородила грабельками. Значить, будемо садити щас цибульку. Спочатку посію насіяночку. Ось тут в мене клубніка, полуниця. Її тут, ну, пробивається, бо я думала, що нічого не буде. Але ось бачу якесь, ось, бачите, зелененьке. Ось вона про... появиться потім пізніше, я так думаю. Так що, а тут буду зараз робити рядочки. Спочатку посію сіяночку, а потім буду садити. Ось, а за цибулькою поряд з нею посажу моркву. Тож приступаємо, поки Валерія спить. Ось таку. Беремо, сіємо. Так.
Ось таке чорне насіння. Видно, не видно. Будемо сіяти. На піврядочки тільки хватило. Ну що, далі буду цибульку висаджувати, а що робити? Дуже мало пачечка, треба було дві брати. Але ж таке, я хіба знаю. Будемо саджати цибульку фіолетову, цю синю. Ось таку буду саджати зараз. Показую, що в мене вийшло. Ось тут е, вийшло три рядочки. Вийшло три рядочки. Значить, половину ось до цього, до цієї межі це буде сіяночка. У мене от настільки хватило насіння. Це буде на сіянку. Далі йде фіолетова цибулька. Ось так. Теж іще один рядочок. І теж не хватило до кінця. Я вже досадила білою цибулею. цибулею. Так, ось, бачите, вже біленькою. І далі ще один рядочок, і теж не хватило. Але я тут досію моркву. Я знаю, що цибуля з морквою дуже гарні сусіди, вони один одному допомагають. Тож далі буде морква, і далі буду робити рядочки для моркви. Цибуля з морквою гарно сусідствують. То що, в мене буде пів рядочка сіянки, потім, считайте, один рядочок фіолетової цибульки і один рядочок е, такої цибульки. Ну, нормально. Пойдет. <laughs> Беремо моркву каротель, середньостигла. Розпочинаємо.
Так, ну що ж, ось така картинка в мене вийшла. Вийшло в мене сім рядків моркви. І це з одної пачки. А в мене ще залишилась ще одна отака велика. Це занадто багато. Тобто мені цієї однієї пачки хватить з головою. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім з половиною рядків моркви. Ну, це я й не думала, що це так багато в одній пачці. Бачите, все з досвідом. Мені достатньо всього однієї. Ну, ця пачечка залишилась, морква, яка флаке, буде на наступний рік. Тобто вона не пропаде. Ось, так що цибульку посадила, моркву посіяла, зараз все загрібаю. І краса, те, що я хотіла, я зробила. Так, все я закінчила. Краса. Значить, що в мене вийшло? Пів рядка сіянки, рядочок фіолетової цибулі, рядочок білої цибульки і сім рядочків моркви. На сьогодні ця моя справа закінчена. Все, це я зробила. Один шматочок своєї роботи. Далі в мене в планах побілка дерев. Ну, це вже буде в наступному відео. Я вам буду показувати, як я білю дерева, що я далі роблю зі своїм садом, що я саджаю. А на сьогодні я вам всім дякую за увагу. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Пишіть мені коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі, па-па!